Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. Слава Україні! Сьогодні ми маємо восьме нуль шосте дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нас сто п'ятий день війни, наші хлопці файно валять кацапів, все добре, але ж ми працюємо, щоб допомагати їм, щоб у нас були гроші жити і підтримувати наше зе ес у. От. Сьогодні буде в нас перегляд того, яким чином можна самостійно зробити заміну шестерні. Це машинка, отака, склоочисник автомобіля Ford Connect дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тобто зазвичай отакі речі вони між собою дуже схожі. Тобто практично всі ці склоочисники, це задні склоочисники, як правило, це хетчбек, це універсал, ну і все, що з цим пов'язано, ліфтбеки, там, тобто багато яких машин з цим, які мають двірник ззаді на склі. Тобто от вони всі між собою схожі. Тобто ви можете побачити це і зрозуміти плюс-мінус, якщо навіть у вас інший автомобіль, що ви так само стикнетеся з тою самою проблемою, як, можливо, скажімо, в цієї людини. Тому що тут знаходиться всередині зазвичай пластикова шестерня, іде металевий черв'як чи хробачок. І, як правило, з часом це відбувається за того, що або потрапляє волога туди, або, скажімо, взимку використовують, коли тиснуть там на клавішу, йде живлення і шестерня просто не витримує, а двірники прилипли до скла. Ну, різні ситуації, але зазвичай, скажімо, це завдяки тому, що от всередині має бути змазка якась там для того, щоб шестерня нормально рухалась, але ж її просто немає, як, як в цьому випадку. Хоча машина дві тисячі п'ятнадцятий рік, а сьогодні тільки дві тисячі двадцять другий. Тим не менш, вже таке відбулося. Одним словом, якщо у вас така проблема виникла, ви звертаєтесь до нас, тобто в компанію Cohesa, і, безумовно, ми зможемо допомогти, як в цьому випадку, коли в нас ще не було такої шестерні, ми отримали оцей виріб, оцей механізм, і до нього зробили те, що буде необхідно, і людина зможе знов-таки, не купляючи весь вузол в зборі, скажімо, витрачаючи великі кошти, а просто купляючи шестерню, і буде поставити, і буде працювати. І тепер вже шестерня ця буде знаходитися в нас на сайті, і ви, безумовно, якщо звернетеся до нас, то ви зможете її придбати так само, або замовити те, що вам буде необхідно. Як долізти до самого механізму я вам не зможу, тому що я цього не робив. Ми отримали тільки оцей от виріб, тобто цей вузол в зборі. І от хочу показати, як воно все виглядає, скажімо, в природі. Кришки верхньої не було, тому я її не розкручував, так само не скажу, що для того треба, чи викрутка, чи, можливо, якийсь там шестикутний ключик, можливо, там зірка шерифу, можливо, не знаю що, тому що не крутив. Але ж все, що в нас от потрапило, от воно так от виглядає. Це зазвичай рычажок такий, який тут виставляється, скажімо, в необхідне положення. Так само не доставав, не буду вам брехати, розповідати щось незрозуміле. Єдине, що показую, бачите, трошки є гіржі. Е, от полишалося на металевих частинах, тому що вони йдуть з чорного металу. От, і завдяки, знов-таки кажу, тому, що змазки тут, скоріш за все, не було, ми маємо отаку от проблемку. Тобто достати саму шестерню, ну, велик, великих складнощів немає. От вона тут піддівається, якщо вона вже у вас зносилася і вона старенька, то вже, як то кажуть, нікуди не дінеся, прийдеться її доставати як-небудь. От. Ну, тобто її треба піддіти, вона доволі так нескладно звідси достається. Ось просто треба знайти методу, яким чином це зробити. Ну і хочу от показати зразу проблему. Бачите, витерта, тобто зубчики витерті, скажімо, канавка зроблена, тобто вона, коли попадає от на хробачок, вона просто вже не має щеплення. Вона прокручується, хробачок прокручується і все, і кіна не буде. Ви там її можете трошки підштовхнути, але вже зробить ще там, можливо, пару обертів і знову буде мати оту саму проблему. Тут, бачите, канавка доволі таки глибока. От. З хробачком зазвичай нічого не відбувається. Але ж, якщо вже у вас таке трапилось, вам обов'язково треба передивитися все, що у вас тут знаходиться всередині, взяти якусь стару ганчірочку чистеньку, можливо, якийсь папірець такий м'який, і вичистити все, щоб тут нічого не залишило. Тобто ці зубчики, які можуть залишитись тут, вони вам просто будуть не потрібні, коли ви поставите нову шестерню, тому що вони попадуть між зубчиків оцих і зроблять вам шкоду в нові запчастинки. От я вам показую, скажімо, шестерню, яку зробили ми. Вона один в один повністю схожа на цю. Значить, тут ще й металева пластинка для того, щоб контактувати і змушувати рухатись. Ну, тут її немає, можливо, тут якийсь інший принцип. Я ж кажу, верхньої кришки в нас не було, тому я вам нічого розповідати не буду. Якщо все ж таки тут пластинка латунна йде, то її треба буде просто переставити з цього місця на те місце, де на нову шестерню, на якій вона мала б бути. Єдине, що хочу сказати, що вам обов'язково, ще раз повторю, треба вичистити старий, старий корпус, все прибрати, щоб ніякої, якщо тут стара змазка була, її треба видалити всю, щоб ніяка там пилюка, грязюка, щось там не залишилось, якийсь шмат пластику не залишився. Ви його вичищаєте повністю, берете нову змазку. Ми радимо взяти звичайний літол, літол двадцять чотири, от у нас фірма Грінол, у вас може бути щось інше. От, але ж має бути в ніякому разі не солідол, можливо, у вас буде якась змазка Для пластику, така, щоб була, от працювала саме з пластиком. Таке може бути, але ж не варто шукати щось дороге. Літол абсолютно нормально працює з пластиком, сім років цим займаємось, так що можемо сказати впевнено, що все працює добре. Набиваєте нормально туди змазки всередину, ставите свою шестерню, фіксуєте все, як має бути, і таким чином закриваєте корпус і все. Починаємо працювати знову. Тобто, отаким чином ви можете допомогти, допомогти самостійно собі. Ви можете просто звернутися до нас. На початку відео ми маємо свої телефони, є наші телефони. Ви можете позвонити до наших менеджерів, задати питання, ті, які будуть вам необхідно. Або просто самостійно зайти до нас на сайт три дабл ю крапка cohesa крапка U A. На початку так само є наш, абревіатура є наша повністю. Ви заходите, дивитесь, самі шукаєте, якщо саме вам ліньки, то, звичайно, дзвоніть до наших менеджерів та запитайте. Якщо щось таке, що в нас ще немає, ви можете так, от як в цьому випадку, позвонити, відправити нам свій виріб, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. На тему всього доброго, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У, тримаємо.